Швидше відновлювати пошкоджене житло дозволить новий механізм, який запускає уряд. Йдеться про багатоквартирні будинки та гуртожитки. І про це розповіла прем'єрка Юлія Свириденко після позачергового засідання Кабінету міністрів. За її словами, процедуру відновлення спростять. Ремонти можна буде розпочати до завершення експертизи. Усі дії фіксують в електронній системі, а відповідальність за строки та якість робіт на місцях. Відновлення фінансуватимуть із місцевих бюджетів або міжнародної допомоги. І це рішення, переконує Свириденко, також прискорить виплати за програмою «Є відновлення». В уряді кажуть, останні ініціативи – це відповідь на смертоносні обстріли Києва у ніч проти четверга. Тоді загинула 31 людина. Мешканцям будинку на Святошині, де російська ракета знищила цілий під'їзд, уже дозволили зайти до квартир, які вціліли. До місця трагедії люди несуть квіти та лампадки. Ну а ввечері мають відбутися збори, на яких і говоритимуть про компенсацію за знищене чи пошкоджене майно. Напередодні на Київщині попрощалися із шестирічним Матвійчиком, який став однією із жертв російського удару по житловому будинку на Святошино. Чим захоплювався і про що мріяв маленький Матвійко до того, як росіяни позбавили його життя. Про це далі розповість кореспондентка ТСН Наталія Ткачук. Упродовж сюжету на екрані буде QR-код, за яким можна знайти реквізити для допомоги родині загиблого хлопчика. Тож долучайтеся.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Із квітами та іграшками біля маленької труни десятки людей – батьки, родичі, друзі, знайомі і незнайомі.
Господи, упокой дитину. Господи, упокой дитину.
Шестирічного Матвійка вбила російська ракета. Життя Матвія Марченка обірвалося через ракетний удар росіян по житловому будинку столиці у ніч на 31 липня. Квартира Марченків була на шостому поверсі. Внаслідок удару вибуховою хвилею у дитячій кімнаті знесло стіну. Її уламками шестирічного Матвія притисло до ліжка. Батьки і сусіди намагалися підняти плиту самотужки, але марно. Рятувальникам вдалося витягнути Матвія з-під завалів зруйнованого під'їзду непритомним, але ще живим. Більше години медики намагалися реанімувати хлопчика, проте від отриманих травм серце Матвійка зупинилося. Шестирічний Матвійчик був наймолодшою дитиною у родині Марченків. У момент удару у квартирі хлопчик перебував разом з батьками та своїм восьмирічним братом Михайлом.
Братик старший був десь, мабуть, в лагері.
Старший брат Матвійка, 12-річний Лев, у момент удару знаходився у літньому дитячому таборі в іншому місті.
Брат Льова, якому 12 років, Тягав його, можна сказати, всюди за собою. І Матвія всі знали. З Матвієм всі спілкувались. І Матвій постійно щось таке веселе і добре робив, якось шуткував по-дитячому, але це всім хотілося обійняти постійно. Він просто душа.
Ігор Єфименко – тренер Матвія з карате. Це він поруч з хлопчиком на фотографії, яка 31 липня облетіла світом. Фото, розповідає тренер, було зроблено в травні цього року, в один із найщасливіших для Матвійчика днів. На змаганнях він виборов золоту медаль.
Це дуже старанна дитина, яка не виглядає на свої 6 років, яка в голові думає набагато старше. Це не дитина, а золото було. Спілкувався круто з усіма, дружив, не було конфліктів. З усіма він грався постійно, до тренування, після, але на тренуванні він був максимально зосереджений.
У свої 6 років Матвій завоював близько 6 медалей і мріяв стати чемпіоном. Вчився плавати, а карате почав займатися 1,5 роки тому. В один із столичних клубів ходив разом зі старшими братами. Попри свій юний вік, розповідає тренер, був цілеспрямованим і серйозно ставився до тренувань.
Матвійко був слухняною і доброю дитиною, яка просто мріяла перемагати всіх і все. Він мріяв зробити якомога більше медалей. Скажу, що Матвій – це сонячна дитина.
Батьки Матвійчика говорити про те, що трапилося, поки не в змозі. Наразі в квартирі, де мешкала родина, жити неможливо, каже тренер. Тож спортивний клуб, в якому тренувався Матвій, збирає для них гроші на нове житло. Поховали Матвійчика у рідному селі тата на Київщині. Загалом унаслідок ракетної атаки на столицю 31 липня загинула 31 людина. П'ятеро з них – це діти. Наймолодшому було всього 2 роки. Наталія Ткачук, Неллі Ковальська, Олександр Аліфанов, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.